Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як побудувати підставку для телефона з лего. Почнемо. Нам потрібна така пластина, така і така. Тепер беремо їх такого розставляємо. Тепер нам потрібна стінка. Беремо. Ну, ось вона така має вийти. Беремо і таку стінку строїмо. От ви построїли. І тепер прикріпляйте до наших платформ. Бачите, тут є промежуток. Тепер туди треба вставити, ну, любу детальку, к примеру, таку, щоб під е, пластину на, на вісім. І ще одну пластину на вісім. У мене така. Тепер так, так, той сам повторяємо, тільки вже пластину на сім. Даже на шість. Пластину на шість. І ось у нас вийшла така, як би сказати, коробочка. Тепер беремо і тут застраюємо. Ось, застроїли. Тепер так маємо зробити так і другий, другий раз, щоб наш телефон не випав. Зробили. Тепер, ну от, кладемо сюди телефон. І от, все хорошо. Поки що, але це ще не все. Як ви знаєте, на природі е, сонце світить. Е, сонце світить на телефон, і ви нічого не можете бачити. Тут нам і поможе. Надо взяти таку цей, надо взяти таку пластину і скріпити таку роздвигалку. Пластину на чотири і квадратик, тож чотири на чотири. Тепер як ми це робимо? Ставимо сюди. Тут ми ставимо ось так. Тепер з'єднуємо пластину, і ось у нас виходить. Беремо нашу підставку, вставляємо і вуаля, наша підставка. Кладемо сюди телефон і якщо вам сонце чи дощ, закриваєте, і ось телефон в безопасности. Всім пока, з вами був Нікіта Вінницька і бажаю вам гарного дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і до побачення.